Моргане, у мене є коротенька історія для тебе. Отже, лежать у ліжку старе подружжя Мері і Педді.
And they wake
Вони прокидаються у день своєї п'ятдесятилітньої річниці.
and Mary looks
Мері повертається і з захватом, дивлячись на Педді, каже: «Який ти красивий! Я кохаю тебе.
I want to give
Я хочу зробити тобі подарунок, тому зроблю все, що ти захочеш. Чого ти хочеш?»
what you like. And Paddy's like, God, very sweet
Педді відповідає: «Боже, Мері, це така мила пропозиція. Ти знаєш, за п'ятдесят років спільного життя я не мав лише одного.
In fifty years, I would like
Не могла б ти попрацювати зі мною ротиком? Я так цього хочу». Мері говорить: «Добре», виймає вставну щелепу, кладе її у склянку і робить це.
Now that's what
Педі вигукує: «Саме цього мені не вистачало. Це було прекрасно, просто приголомшливо, красуне моя Мері. Я кохаю тебе. Що я можу зробити для тебе?» Мері подивилася на нього і сказала: «Поцілуй нас».
Боже мій, це огидно. Я чув гірше.